Добрий день, шановні колеги! Вітаю всіх! Я Яна Славко, керівник гуртка «Ательє мод» Центру дитячої та юнацької творчості міста Жовті Води, де креативність є найвищим рівнем пізнання, а гурток – платформою, де діти набувають власного досвіду, пізнавальної та практичної діяльності, розвивають потенційні здібності на площині STEM-професій, формують навички проведення дослідницької та експериментальної роботи через проєктну діяльність, а отже, набувають життєво необхідних компетентностей. Народжені творчі ідеї здобувачі освіти в нашому закладі легко втілюють за допомогою проєктної діяльності. І тут переваги позашкільної освіти. Діти паралельно можуть відвідувати декілька гуртків. Вектори творчого простору гуртків «Ательє мод» і театру естрадних мініатюр «Стрім» об'єднують дітей, які мають наміри поринути в безмежний океан техніки і моди, де ми, педагоги, є провідником у майстерню інженерії, проєктування, будування, крою і шиття, дизайну, сценічної діяльності на подіумі, взірцем поведінки, впевненості і чуттєвості у руслі пізнання та досліджень. Завдання педагога – зробити так, щоб жодна дитина не відчула сорому, незручності, дискомфорту, а мала можливість у процесі заняття реалізувати свою творчу уяву, прагнення до самостійності, які проявляються в активному, спрямованій на оволодінні прийомами роботи, удосконаленні набутих життєвих навичок, прагнення до досягнення нового. У дітей є можливість отримати більше інформації, пізнати об'єкт під іншим кутом та розширити наплічник професії, які стануть у нагоді подальшого життя дитини. Нині, незважаючи на різноманіття моделей та виробників одягу, професії, пов'язані із конструюванням ексклюзивних речей, актуальні як ніколи. На заняттях гуртка «Ательє мод» діти мають можливість виготовити власний оригінальний шедевр, виконуючи технологічну обробку будь-якого, навіть найскладнішого вузла одягу і збираючи всі його деталі в готовий виріб. На одному із перших етапів роботи починаємо з вибору об'єкта та використання готової викройки, яку виявляємо у сучасному журналі мод. Також діти досліджують різні стилі одягу, навчаються обирати фасон моделі одягу відповідно до тенденції моди, індивідуальних особливостей фігури, віку і зовнішності.
Згодом здобувачі освіти отримують знання щодо самостійного виконання схем для побудови викройки та формують навички працювати з тканиною, фактурою та кольором, здійснювати розкрій матеріалів відповідно до зроблених лекал для пошиття одягу, зметування деталей, обробку країв деталей виробів, що є невід'ємним етапом процесу шиття для запобігання його осипання або розпускання, виконувати вологотеплову обробку, а також вчаться працювати на машинках різних типів. Спеціалізація гуртка «Ательє мод» має технічно-інженерну творчість, де вихованці отримують знання різної направленості STEM, STEAM освіти, математичну грамотність, інженерну, технологію, мистецтво. Така інтеграція допомагає засвоювати і отримувати самостійно технічні знання, а в подальшому допоможе зорієнтуватися щодо професії. Освітня діяльність гуртка покликана не просто дати дитині суму знань, умінь, навичок. В основі лежить міжпредметні зв'язки та безпосереднє застосування набутих знань дітей під час проєктної діяльності. Створення особистого проєкту швейного виробу до вподоби кожному вихованцю гуртка, а готовий продукт несе радість кожній дитині під час демонстрації виробу на конкурсі або фестивалі, де вихованці посідають призові місця. Але для того, щоб вийти на подіум, необхідні навички граціозної демонстрації моделі. Двері театру естрадних мініатюр «Стрім» відкриті для всіх бажаючих навчитися майстерності говоріння, пізнати вправи темпоритму та координації рухів, хореографічній постановці, театралізації. Даний проєкт має можливість дітям відвідувати два гуртки паралельно. На одному ми створюємо модельний шедевр, а на другому вчимося компетентно донести красу до глядача, при цьому впевнено і гордо презентуємо свій витвір на сцені. Міжпредметні зв'язки проходять червоною ниттю через програми гуртків. Адже як можна створювати костюм, не знаючи історії її виникнення, не поцікавившись, звідки бере початок візерунки даної композиції? Діти з інтересом віртуально переносяться з країни в країну, з міста в село, вивчаючи їх історію, побут і знайомляться з традиціями осередку. І коли приходить час демонструвати сукні на сцені, дитина, одягаючи її, віртуально стає одним цілим з географією, історією, культурологією і мистецтвом. На сцені діти мають можливість поринути в чарівний світ композиції, тримати історичний образ часу.
Такі заняття є діючими моделями актуалізації інтелектуальної діяльності, формування критичного мислення, пізнавальної, комунікативної та практичної компетентності, самовдосконалення та самоствердження особистості. Дитина відкриває світ через математичну грамотність, інженерну технологію, мистецтво. Високі конструктивні можливості інтегрованих занять дозволяють дітям втілити найрізноманітніші проекти усіх гуртків за різними видами діяльності, працюючи за своїм задумом, самостійно вирішуючи поставлену задачу, бачити продукт своєї діяльності, конструювати свої моделі, змінювати і вдосконалювати їх, а тим самим наближати перемогу. Адже вихованці гуртка не тільки демонструють красу на подіумі, а впродовж року долучилися допомагати нашим воїнам. Пошиття подушок для військових шпиталів є однією із сходинок волонтерства за власним бажанням дитини та педагога. Ми працюємо задля перемоги, задля майбутнього наших дітей. Розробляючи нові моделі одягу, цікавлячись новими технологіями його пошиття, діти поринають у світ елементів, таких як STEM-професій, як швачка, кравець, інженер-технолог, конструктор, дизайнер чи художник-модельєр, де він захоплення улюбленою справою зможуть свідомо підійти до вибору професії у майбутньому. Дякую.